Слава Ісусу Христу! Хочу поділитися думками, які виникли в ході читання, дослідження, певні відкриття, і хочу прочитати Євангелія від Івана з четвертого розділу і з двадцять третього вірша. Розмова Ісуса і Самарянки. Але наближається час, і навіть уже настав, коли істинні поклонники поклонятимуться Отцеві в дусі та істині. Бо і Отець шукає таких, хто поклоняється Йому. Бог є дух, і хто поклоняється Йому в дусі та істині, повинні поклонятися. Говорить йому жінка: я знаю, що гряде Месія, який називається Христос. Коли Він прийде, то сповістить нам усе. Говорить їй Ісус: я є, хто говорить з тобою. Я так останнім часом роздумую про, про один вірш, відомий вірш з Біблії. Пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. І я так часто про нього думаю. Думаю, ну якщо, наприклад, люди цього світу, то логічно, що, можливо, ну, вони не знають в чомусь істину, для них багато що закрито, і ми це розуміємо, але а якщо це говориться не про людей світу, а в контексті Ісус говорив вже до людей, які повірили, і Він каже, ви маєте ще пізнати істину. І тут згадується другий вірш, що Бог хоче, щоб всі люди спаслись і прийшли до пізнання істини. Я завжди думав, для того, щоб спастись, потрібно вже знати істину. Ну, без того ти не можеш якось прийти до Бога, так? Тобі потрібно знати, що Він істина, тобі потрібно вже там знати багато речей, і тоді тільки ти можеш спастись. Але Біблія говорить, що має відбутись спасіння, і після цього вже спасенна людина, вона має пізнавати істину, звершувати цей процес, вона має рухатися в пізнанні істини. І я сьогодні би якраз хотів поговорити, що це є ця істина і як її пізнати, і чи взагалі це можливо, і як нам це зробити. Прочитавши цю історію, дуже, дуже вона здивувала оця ситуація учнів, які потім прийшли і побачили Ісуса, який сидів з самарянкою. І заглибимось трошки в історію, взагалі, чому самаряни і юдеї вони ворогували. Це продовжувалось століттями, багато років.
Коли ізраїльський народ, ізраїльське царство поділилося на два царства, північне і південне, північне – це була Самарія. І Асирія, яка завоювала це царство, цю Самарію, вона значну частину єврейського народу виселила і заселила язичниками. І так як там залишилась частина ізраїльтян і язичники, вони змішалися і утворився новий народ, який вже почав називатися самарійці. Це перший момент, чому іудеї недолюблюють самарійців. І другий момент – це те, що вони придумали свою релігію. Вони якби зробили таку релігію трошки з тих народів, трошки з юдейства. І основна їхня відмінність в тому, що вони підтримують і визнають лише п'ятикнижжя Мойсея, самарійці. І третій момент, чому юдеї недолюблюють самарійців, це те, що самарійці називають гору Харазім святу, святою, і це єдина гора, де потрібно поклонятися. Тому що колись Бог заповідав Мойсеєві там зробити певний обряд. І саме ось ці такі три моменти є основні, через що юдеї і самарійці, вони один одного не розуміють і мають певний такий конфлікт. І я сьогодні хотів би говорити про істину. Про істину, яку Біблія закликає нас пізнавати. І якщо тако подумати про ізраїльський народ, я рівняв, я коли читав Біблію, досліджував і згадував всі моменти, де згадуються самарійці. І знаєте що? Іудеї, вони признавали самарійців, вони визнавали їх як менших за, за собак, за псів, нижчих. От. Але коли я читав Біблію, самарійці, вони завжди були на висоті. Вони завжди виглядали краще, як іудеї. В будь-якій ситуації. От притча про доброго самарянина. Священник, левит, всі люди, які проходили, вони пройшли мимо. І це були такі персонажі не в хорошому прикладі. І тут іде самарієць. І він підійшов, він допоміг, він зробив. І Біблія показує його в приклад. Другий момент – це десять прокажених. Дев'ять прокажених, які отримали зцілення, вони пішли і навіть не згадали, що потрібно прийти і подякувати Богові. І лише один повернувся. І той один був, як ви думаєте, був самарієць. І третій момент, коли така яскрава історія про жінку-самарійку, яка спілкувалася з Ісусом на глибокі теми. І вона після спілкування з ним повірила, що це Месія.
Повірила, що це Месія. І саме от в цих словах цієї жінки відображається глибоке очікування самарійського народу. І от для порівняння, знаєте, ізраїльський народ, він хотів, він чекав Месію. Ізраїльський народ очікував, але в них були не ті мотиви. І Біблія одного разу каже, навіть не одного, а декілька разів, каже, що ізра... ізраїльтяни і ці люди, вони хотіли Ісуса коронувати. Вони хотіли вже посадити його на престол. І читаючи, досліджуючи Біблію, ми розуміємо, що ізраїльському народу був потрібен більше фізичний цар, більше цар, який правив би тут на фізичному царстві на землі. І вони були під окупацією. Вони були в такому поневоленню цих римських солдатів, цього римського правління, і вони очікували Месію. І вони казали, прийде Месія, він звільнить нас від цього рабства, він звільнить нас від окупації. І тут момент, коли говорить оця Самарійка, вона каже, прийде Месія, і він розкаже все, як має бути. Прийде Месія, і він відкриє нам істину. Прийде Месія, і він покаже, як справді має все відбуватися. Ізраїльський народ, який, здається, вибраний, люди, які жили і спокон віків мали просто, очікували Месію, вони очікували його заради власної вигоди. Вони очікували його, бо він міг дати їм якесь хороше становище, якесь хороше положення. І ті самі самарійці, які були принижені, які не рахувалися в очах іудеїв за людей, вони очікували Месію з істинним правильним мотивом. Вони кажуть, він прийде і він розкаже нам. Тому що ця самарійка каже, одні кажуть так, інші кажуть друге, є гора, є храм, і як поклонятися, як бути. Але серед тих всіх порад ми знаємо, що є Месія, який скоро прийде, і він розкаже. Вона говорила про цю істину, вона говорила про цей Дух Божий, який тільки з'явиться на землі, і він буде в істинних поклонниках, і він буде відкривати і розказувати, і він буде показувати, як правильно рухатись. І знаєте, я за собою помітив, я помітив одну річ. Я можу знати про істину, я можу знати, що вона є. Я можу знати, що Ісус, Він є мій лікар. Я можу знати, що Він завжди зі мною. Я можу знати, що Він проведе мене в будь-якому випробуванні. І я це все знаю. Але я не використовую цього в житті. Коли в моє життя приходить ситуація, і мені потрібно якось вирішити свою, ситу... свою проблему з здоров'ям, знаєте, перше, що може бути, це різні лікарі, різні ліки, різні обстеження. І вже коли нічого не вийшло, я згадую, що є молитва, я згадую, що є Біблія, Бог, який сказав, що я є твій лікар. І це вже як запасний план.
Коли приходить якась важка ситуація в життя, я можу зі всіма людьми порадитися, зі всіма людьми переговорити, запитати поради, і вже коли, розумію, ніяка порада не підходить, я можу тоді спитати в Бога. І от оце практичне, практичне пояснення оцієї істини. Я знаю, що Бог сильний, я знаю, що Бог все може, але коли мені дійсно треба, я не практикую цього. Я можу іншим навіть людям розказувати. Коли мене спитають, я можу сказати, та, Бог сильний, Бог може зцілити, Бог може тобі допомогти. Але коли, власне, у мене приходить якась проблема, практично я не рухаюсь туди. І от цим і відрізняється, коли я знаю про істину і коли я пізнав істину. Пізнаючи істину, я буду діяти. Пізнаючи істину, я буду рухатися в цій істині. Якщо я пізнав те, що Ісус, Він мій цілитель, я буду вірити в те, що Він мене зціляє, і я буду робити кроки в те, що Він мене зцілив. Знаєте, зовсім недавно, десь, можливо, місяць назад, у мене дуже сильно боліли коліна. І це така біль, знаєте, не просто від того, що ти десь постояв чи походив, і вони болять, бо це нагрузка була. Цілий тиждень без причини просто почали боліти. І не було зручного положення, в якому би можна було не відчувати цієї болі. Покористуєшся якоюсь маззю, і воно дасть легкий ефект. І не проходило цілий тиждень, і ти вже думаєш, якісь лікарі на запис е, піти до лікаря, потім якісь ліки, якісь уколи, і ти все це передумав, пере, е, перекинув собі в голові різні варіанти. І, ну, я пам'ятаю, був на одному служінні, і там якраз молилися з молитви помазання. От, і я собі так сиджу і думаю, ну, я те перепробував, там був, те робив, і ноги болять. От. Але я перед тим ще мав йти до лікаря. От. І я думаю, я от скрізь можу спробувати, от скрізь можу якби зусилля прикласти, і от я ніби як вірю, що це може допомогти, да, там ліки, якийсь лікар. Але от якщо я кажу, що Ісус мій лікар, я просто це кажу, я от хочу зараз спробувати. І я знаю, що в Біблії говорить, що Він може мене зцілити, в нього є сила. Все, що я можу зараз зробити, я просто можу вийти наперед і сказати, Боже, от дивись, все, що я міг, я приніс до тебе своє хворе тіло, я зробив по твоєму слову, все, я більш, в мене більш нічого немає. Але я вірю, що ти можеш це зцілити. Я вірю, що ти можеш це зробити. І саме моя віра в це, вона мене привела от сюди, на це місце, щоб за мене помолились. Да, можливо, це не вийде. Можливо, щось і не вийде. Але я вірю, що в тебе все одно є така сила. І знаєте, після цього, коли помолилися, ноги перестали боліти. І це таке чудо, це таке для мене відкриття в тому, що пізнаючи Божу істину, вона вже перестає для тебе бути просто інформацією.
От ти вже перестаєш це сприймати просто, да, Бог може зцілити, ти вже розумієш, мене Бог вже зціляв. А ти розумієш, а ти згадуєш, а вже було в моєму житті таке. І я знаю, що воно може ще бути, я знаю, воно буде. І знаєте, в багатьох ситуаціях нам з вами потрібне звільнення, так як, так як каже оцей вірш, так як він говорить, пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Самий великий обман, в якому ми можемо з вами знаходитись, це те, що ми вже з вами всього досягнули. Це те, що ми вже з вами є вільні, це те, що ми з вами, знаєте, свобідні і ми ні в чому не нуждаємося. Але найбільші, найбільше такі поневолення, які сьогодні можуть перебувати християни, це, це поневолення страху. Коли людиною керує страх, коли людиною не керує Дух Божий, а коли людиною керують новини, різні вістки. Коли людина просинається і від того, що вона почула, від того, що вона десь побачила, в неї вже мутніє розум, вона вже не має стабільності. Людина вже не має впевненості в Бозі, вона не має впевненості в сьогоднішньому, завтрашньому дні, тому що нею контролює певний якийсь страх, вона вже не є вільна від цього. Другий момент – це те, що ми маємо поневолення в хибному розумінні Бога. Ми можемо ставити Бога в свої якісь рамки, ставити Богу якісь межі, планки і казати: Боже, от я тебе розумію отак. Я вірю, що ти колись відкривався так, і, знаєте, і ми можемо проносити це крізь роки і казати: Бог, ти от відкривався так і зараз, і ми не хочемо далі пізнавати Бога. І ми ніби як не даємо Богові просто в нашому житті діяти. І Бог радий би це зробити. Але ми, Бог, от я знаю, ти так можеш відкритися, я знаю, ти можеш це зробити. І ніби на більше в нас не вистачає віри. Ніби на більше ми просто не здатні. І ми знаходимося в поневоленні неправильного розуміння Бога. Другий момент, третій, точніше, ми знаходимося в поневоленні релігійності. Ми можемо, так як і цей ізраїльський народ, вірити, ми можемо чекати, цитувати пророцтва, ми можемо цитувати передання, жити, згадувати і триматися цього так міцно, але в час, коли приходить Месія, ми можемо пропустити цей момент. В час, коли прийшов Месія для того, щоб відкрити нам і показати майбутнє, те, що Він приготував для нас, ми можемо пропустити через те, що ми знаємо, як має бути, через те, що ми придумали, як має бути, через те, що ми так свято повірили в те, що так має бути. Коли прийшов Ісус, йому просто не хватило місця, щоб щось протиснути в нашу голову, бо там вже купа всього було. Поневолення релігійності. Друзі, ми можемо знаходитися в цих речах. Ми можемо знаходитися в тих речах, від яких сьогодні нам потрібна свобода. Сьогодні Бог каже, пізнаєте істину, вона зробить вас вільними. І що таке пізнати істину? Що таке істина? І знаєте, коли я питав, я досліджував, читав, що таке істина? І це один такий вираз, який мені сподобався. Істина – це відповідність реальності.
Коротше кажучи, як би ви не думали, як би ми не сприймали, істина вона є, вона незмінна і вона ніяк не міняється. Як би я не вірив, що оцей, ця кафедра, вона чорна чи біла, істина лишається істиною, вона прозора. Але я можу вам всім розказати, що вона має колір, я можу розказати, що вона іншої форми, але підійшовши до цієї кафедри, ви побачите і ви будете знати, що вона є прозора. І вже хто би вам що не казав, де би ви що не чули, ви будете знати, я був сьогодні там, я бачив її і я знаю, вона такого кольору. Друзі, це саме відбувається в нашому житті. Нам сьогодні можуть різне говорити. Ми сьогодні з вами можемо в різне вірити, але істина, вона ось, ось тут. Істина пізнається через слово. Істина пізнається через молитву. Істина пізнається в контакті з Богом, в близькому контакті. Навіть, навіть не на семінарах, навіть не на якихось конференціях. Вона пізнається близько з Богом, коли Він відкриває в Слові. І коли ізраїльський народ не зрозумів цього часу, вони вважали себе такими високими, поважними. І люди, які були принижені, були нижче собак, по їхній думці, вони змогли мати правильний мотив. І вони кажуть, прийде цей Месія, і він нам відкриє. Він нам розкаже. Друзі, є таке питання. Чи сьогодні в мене є отаке очікування Бога як Месії, щоб Він мені відкрив правильний істинний шлях для мене особисто? Яка ця істина для мене має бути? Чи я сьогодні стремлюсь до того, щоб пізнати істину, щоб в своє життя прийняти її? І коли приходять, друзі, за останній час дуже багато ситуацій приходили в наше життя. Війна, коронавірус, незрозумілі обставини. І саме коли ти пізнав цю істину, ці ситуації не будуть тобою володіти. Тобою не буде володіти, е, знаєте, така ситуація, коли дивишся, всі щось роблять, всі метушаться, всі біжать, і тобою не буде володіти думка інших, тобою не буде володіти якийсь такий е, ефект всього суспільства. Всі роблять, і я маю робити. Ти будеш знати істину. Ти будеш дивитися, ти будеш розуміти, так, зараз час для цього, зараз я маю робити те, я впевнений в тому. І дух, який буде всередині пробувати, який пробуває всередині, він буде відкривати. Оце і є пізнання істини. Коли Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами зрозуміли її. Не знаючи істину, ми з вами дуже часто не отримуємо те, про що просимо. Біблія каже, просите та не отримуєте. І питання чому? Тому що ми вроді знаємо, що ми можемо Бога просити. Але чи ми віримо, чи ми прийняли те, що Він дійсно може це дати? Чи ми прийняли дійсно, що в цьому є сила? Чи я прошу і думаю, знаєте, як ця жіночка, ця притча чи історія, І була гора, яка їй постійно мішала, і кожен день вона не могла побачити захід сонця чи схід. І вона якось на вечір помолилась: Боже, забери цю гору. І зранку встає, і гора на місці. Вона каже, я так і знала. І от таке сприйняття може бути в нас. Ми ніби пробуємо, ми ніби щось робимо, але ну, от таке не вийшло, ну, значить, в мене щось не вистачило, мені щось не хватило, я так і знав. Друзі, єдина істина, яку ми маємо з вами знати, яку ми маємо сповідувати, розуміти, жити цією істиною, це те, що Слово Боже, воно не змінне. Це те, що все на цьому світі пройде, мине, згорить, воно забудеться, але Слово Боже, воно ніколи не мине. Слово Боже – це сама надійна основа, на яку ми можемо в самий темний час, в саму темну пору спертися і сказати, якщо друзі зрадили, якщо на роботі не виходить, якщо в сім'ї неполадки, якщо в житті негаразди, ось на чому я стою, Слово Боже. Він сказав, не залишу, Він сказав, буду з вами до закінчення віку. І я на цьому стою і цього тримаюся. Можливо, я не відчуваю цього, але Він так сказав. І в мене є право довіряти Йому, в мене є право віддавати Йому цю відповідальність. Боже, Ти це сказав. І я це сповідую, і я опираюсь на ці слова. Пізнавати істину – це означає не тільки розумом сприйняти інформацію, а це означає практично цю інформацію використати в своєму житті. Як я казав, якщо ти віриш, що він твій лікар, лікуйся в нього. Якщо ти віриш, що він твій лікар, ходи до нього на прийом, говори з ним. Якщо ти віриш, що він твій Господь, він твій, він твій порадник, радься з ним. Якщо ти віриш, що він може вирішити будь-яку ситуацію в твоєму житті, так принеси до нього цю ситуацію. Скажи йому про цю ситуацію. Да, на словах це все легко. Я можу тут стояти і говорити, і це гарні слова. Практично, коли це в життя приходить, ти думаєш, а як це Богові принести? А як це Богові сказати? І знаєте, один момент, як практично я так роблю, як практично можна Богові віддати ситуацію? Коли я розумію, що я вже все зробив, і я не володію цією ситуацією, і я вже не можу нічого змінити. Я розумію все. Я стою в молитві і кажу, Боже, дивись, все, що міг, зробив. Можу далі тільки спортити, але я віддаю тобі. І я буду очікувати те, що зробиш ти. Якщо ти будеш давати мені якісь знаки, ти будеш давати мені якесь розуміння, я хочу це почути, я хочу зробити. Але зараз я нічого не можу. І коли приходить другий момент, подумати про цю ситуацію, знову якось взятися за неї, почати її вирішити, я проганяю ці думки, тому що кажу, воно не в моїй вже юрисдикції, це вже в Бога, це вже в його кабінеті, він її вирішує. І от я чисто практично віддаю Богові цю ситуацію. Друзі, пізнання істини сьогодні дуже важливо для християн. Це те, що сьогодні хоче Бог від нас. Бо саме тому, коли ми пізнаємо цю істину, ми пізнаємо Його, ми будемо з вами вільні від того, щоб світ впливав на нас різним своїм настроєм. Ми будемо, ми будемо впливати на світ. І підводячи підсумок, Я хочу сказати, ми з вами вже одного разу прийняли істину. Якби не прийняли, ми б тут не сиділи. Істина в тому, що ми маємо вічне життя. Істина в тому, що Ісус спас нас. І ми прийняли цю істину, і ми рухаємося в цій істині, ми звершуємо своє спасіння. І ще багато істин нам з вами треба прийняти, багато обітниць Божих треба прийняти і практикувати в своєму житті. Так як я вірю, що Він мій Месія, так як я вірю, що Він мій Спаситель, і мені належить Царство Небесне, і я маю право війти в це Царство, так і давайте приймати інші істини, інші Його обітниці. А Богові буде слава. Амінь.